Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки і зараз урок з читання. Тема сьогоднішнього уроку – історія зі шкільного життя Лідія Повх в їдальні. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружньому класі діти просто молодці. Прочитаємо з вами. Їжа, їжа, їжак, їжак, їдальня, їдальня, їли, поїли, заїли, переїли. Далі їли, доїли, виїли, з'їли. Звичаї, екскурсії, поїзд, трамваї, сироїжки, лілії. Яка у нас тут сюди літера? Ї. Молодці. Чистомовка. Їжак їжака голками не зляка. Повторюємо. Їжак їжака голками не зляка. Молодці. Їжачок їжаченя їздять по гриби щодня. Разом. Їжачок їжаченя їздять по гриби щодня. Молодці. Їжачиха помагає, сироїжкам збирає. Ще раз. Їжачиха помагає, сироїжкам збирає. Молодці. Знайомимося з вами з письменницею Лідія Повх. Повх Лідія Петрівна – талановита українська дитяча поетеса. Що ми тут бачимо на малюночку? Їдальню, так, дітки снідають або обідають, так, і кожен підходить до повара, і він видає. В їдальню. Оля, Ната і Маринка стали в чергу і стоять. Скільки коштує ватрушка? Поспитали рази п'ять. Продавець уже втомилась, булку цим, тим пиріжки, на хвилиночку спинилась і сказала залюбки. Ви, дівчата, первоклашки, вам читати, мабуть, важко. Другокласник Гліб відмінник, прочитай дівчатам ціни. Гліб про цінник пояснив, Гліб ватрушки всім купив. І їдять смачні ватрушки Оля, Ната, Гліб, Марушка. А дзвінок, ой дзвінок, вже скликає на урок. Так, прочитали, будь ласка, самостійно, зупинили і прочитали. Так, отже, Гліб, хто у нас був? Відмінник, продавець втомилась, дівчатка, первоклашки і дзвінок скликає. Отже, цінник – це довідник або показник цін, розцінок на що-небудь. Так, хто дієві особи вірша? Продавець, Оля, Наталка, Маринка. Далі Гліб. Де зустрілися діти? Вони зустрілися в їдальні. Як Гліб допоміг дівчаткам?
Так, про цінник пояснив, і він ватрушки всім купив. Театральний словничок. Актор або акторка – це виконавці ролей. Афіша – це повідомлення про виставу. Глядач-глядачка – той, хто дивиться виставу. Жести – це рухи тіла чи рук. Міміка – вираз обличчя. П'єса – твір, за яким ставлять виставу. Репетиція – підготовка до вистави. Сцена – місце дії. Так, і зупиняєте відео, самостійно читаєте, а потім прослуховуєте. Так, минув надвечірній дощ, і над луками звелася барвиста веселка. Ось, Васильку, сказала мама, хто пройде під тією веселкою, все життя буде щасливо. Вихопився Василько із двору та й гайнув стежку на луки зелені. Уже скоро, здається, під саме веселку пробіжить. І спинився раптом, став як укопаний. Повернувся і назад у село щодух летить, бо як же він за своїх друзів позабував. Петрику, покликав Василька свого сусіда, давай пробіжимося під веселкою. Мама сказала, що будемо від того щасливі всі життя. Теж зупинилась спочатку. Давай, згодився Петрусь, але ж треба й Лесю гукнути, хай вона пробіжить. Покликала й Лесю, потім іще до гурту взяли кілька хлопчиків та дівчаток. Зібрались нарешті бігти під веселкою. Глянули, а її вже нема. Не журіться, діти, сказала Василькова мама. Завтра чи позавтра зведеться інша веселка, то й пробіжитеся під нею. А сама раділа, що син не забув за своїх друзів. Так, під чим потрібно пробігти, щоб бути щасливий? Під веселку. Чи вважаєте ви правильно хлопчик вчинив, що покликав друзів? Так, молодці. Отже, дома вам ще раз самостійно читати виразно віршик. Дякую вам за урок. До побачення.